Хто ця душніла, чому вона не може просто так, як і всі інші люди, дивитись те кляте кіно і серіали? Тому що вся ставка на тебе, Собакін. Якщо тебе захейтять, ну то я вже не знаю, що. Закриваємо YouTube, правильно? Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт і я та душніла. І сьогодні хочу познайомитись з вами ближче. У нас на каналі вже майже дві тисячі, це дуже круто, за що я всім надзвичайно вдячна. І мені здається, що пора трошечки познайомитися ближче, для того, щоб ви занурилися в контекст мій, і я розказала трошки детальніше, чому я так бачу світ, дивлюсь на речі і взагалі навіщо я зробила цей клятий душний канал. Перед тим, як почати, нагадую, що я буду вдячна за кожну вашу підписку, за дзвіночок, щоб ви не пропускали мої майбутні відео, звісно ж, за коментарі конструктивної критики і підтримки, та й, в принципі, насправді, насправді, за будь-які ваші взаємодії. Мій контент побачить більше людей, і українського Ютуба, значить, стане трішечки більше. Це класна мета. Також віднедавна я завела собі базу від Мона, тому якщо ви хочете підтримати розвиток цього каналу не тільки коментарями підтримки, а й ще й фінансово, можете долучитись за посиланнями, які я лишила під відео, або перейшовши за цим кю ар. Тож, хто я така і чому ви дивитесь цей канал? Ну, чому ви дивитеся, скоріше, у мене питання до вас, я би хотіла дійсно знати, чому ви вирішили підписатися або чому ви продовжуєте дивитися мої відео, тому що ваша реакція, ваша лояльність, вона дуже важлива для подальшого розвитку мого каналу, мого контенту, мене як ютуберки. А от хто я така, це скоріше питання до мене, що логічно, давайте по порядку. Мене звати Олена, це видно з назви мого каналу, і я чомусь розказую про маскульт. Але давайте більше контексту. Я живу та працюю в Києві і в цілому більшу частину свого життя провела саме тут. Моя основна діяльність не пов'язана прямо з маскультом, але опосередковано точно пов'язана. З дві тисячі дванадцятого року я працюю в ес ем ем, так, вже дванадцять років. З дві тисячі тринадцятого я працюю в агентствах, а п'ять років тому я відкрила своє ес ем ем-бюро, яке називається «Ще». І зараз ми останні два роки більше працюємо з навчанням, з освітнім напрямком в сфері social media маркетингу та digital. Паралельно з цим я також викладаю ще на різних освітніх платформах та в різних проєктах, таких як, наприклад, Літосвіта, Genius Space, різні конференції, які стосуються ес ем ем, в Kyiv Academy of Media Arts тощо. Я люблю викладати, я роблю це вже восьмий чи то дев'ятий рік. І, напевно, тут проявляється моя ця душність, про яку дехто писав в коментарях до декількох відосів. За освітою я магістр політологічних наук або політичної теорії, і вчилася я в Могилянці, і це, напевно, другий пункт, чому у мене проявляється ця душність, хоча я би назвала це інтенцією до критичного мислення. Я не буду заявляти і не маю такого права казати про те, що в Могилянці всі душніли, навряд чи це так, але саме Могилянка зробила мене тим, ким зробила. Людиною, яка намагається докопуватись до речей, до їхньої суті, або принаймні поставити питання, чому так. Окрім Моєї роботи, як і у всіх у нас, є ще якась частина нас, яка не пов'язана з професійною діяльністю. Це те, що виливається в наші хобі, захоплення, пристрасті, якщо можна так висловитися тощо. Тут у мене все достатньо просто, і воно перед вами. По-перше, це, звісно, кіно і книжки. Я дуже люблю читати, і, як ви бачили по попереднім відео, тут прикріпляю, у мене був період, коли я взагалі не читала, майже два роки, але я з нього вийшла, і тепер я прям не можу відірватися від читання, і я в собі зараз це дуже сильно люблю, і тому мені захотілося про це розказувати, про те, як вийти з нечитуна, про те, що зараз взагалі я читаю, ви читаєте, всі читають, що відбувається в цьому прекрасному, крутому світі. Я люблю о, кіно. Я настільки на цьому повернута, що для мене ідеальний день, який я для себе бачу, це встати зранку, зробити там якусь рутину домашню, там б'юті, спорт і так далі, все, вигуляти собаку і влаштувати для себе восьми, десяти, дванадцяти годинний марафон перегляду старого кіна, нового, нових серіалів, декількох, порівняння старих з новими. Це було зі мною завжди, абсолютно завжди. Я скільки себе пам'ятаю, завжди у мене була ця, я не знаю, як це назвати, манія, кіноманія, нехай це буде кіноманія. І тому мені хочеться про це говорити. Можливо, я таким чином намагаюся знайти собі співрозмовників, які розділять зі мною мої ж інтереси. А я вірю в те, що їх достатньо багато. Окрім кіно і книжок, є ще одна моя пристрасть, і про неї я скоро почну більше розказувати, і це фотографія. Зокрема, фотографія на плівці, яку мені прищепив мій дідусь дуже давно. Він жив в Слов'янську, я дуже часто, ну, на всі канікули, зокрема на літні, приїжджала до бабусі дідуся, і там у нього було дуже багато камер. Там це перша людина, яка показала мені взагалі цей бачок, в якому проявляється чорно-біла плівка, розказав про процес. І мені це привилося. Я, до речі, працюю комерційно в якості фотографки, я знімаю для брендів, я знімаю в своєму ес ем ем-бюро небагато контенту. Ви бачите, що я і зараз щось знімаю, ну це, правда, відео, не фото, але anyway. Але плівкова фотографія – це прямо моя любов, мій улюблений жанр з усього, що можна знімати, це портрети. Особливо після того, як я відкрила для себе світ середнього формату, середнього формату. Колись, може, розкажу про це, але я думаю, що хто захоче, той загуглить, або хто знає, той знає. Кому це не цікаво, sorry за те, що знову душню. Портретна фотографія – це не постановочне щось, більш експресійне, експресивне. Я так знайомлюсь з людьми. І тому я в постійному пошуку героїв кадру або для контенту на канал, або в якості просто портретних фотосетів, тому ви знаєте, де мене знайти, мої соцмережі всі можуть знайти тут. В цілому я фанатію від плівкової фотографії, у мене дуже багато різних фотоапаратів, на тридцять п'ять міліметрів, середньоформатна, три де камера, Polaroid, Там з автоматичними налаштуваннями тридцять п'ять міліметрів, з old school, там якийсь взагалі старезний п'ятдесятих років і так далі. Я їх збираю, фотографую, звісно, діджитал камера в мене теж є, власне, на неї я зараз знімаю, але моя любов – це плівкова фотографія. Я дуже хочу розказувати про неї більше, але поки що я намагаюся балансувати між тим, що я хочу, і тим, що цікаво вам. Тому якось так. Не те, щоб це прямо всі мої захоплення, які у мене є, але це ті захоплення, які вплинули на мене і на моє рішення нарешті зробити собі YouTube канал і обрати тему. Завести YouTube канал я задумала ще рік тому. Але наважитися це зробити я змогла тільки в двадцять четвертому році. Мені знадобилося сім місяців на те, щоб наважитися. Хоча я достатньо смілива людина і виступала перед великими аудиторіями, там, в двісті людей, в триста, в тисячу людей, офлайн, онлайн, англійською, українською, розказувала про факапи на всю там нашу колгосп-індустрію рекламну там, і так далі, тому подібне. Але на те, щоб прийти сюди, мені знадобилось дуже багато часу. Це якісь блоки, страхи, я не знаю, що ще, але й дуже велика пересторога щодо того, чи взагалі комусь потрібен український YouTube. І тут трошки контексту. Український YouTube як такий виокремився в щось таке, чим він є зараз, що я дуже сильно люблю. Як мені здається, в двадцять другому році з очевидних причин обрубали російський YouTube, тепер їм вже і монетизацію обрубали. Попит почав формувати нову українську пропозицію, так би мовити. Тобто почало виникати дуже багато креаторів, або дуже багато креаторів почали переходити на українську. Для мене це завжди було суперпринциповим питанням. Я ніколи не хотіла дивитися російськомовний контент на YouTube і ніколи навіть своїм клієнтам не пропонувала інтеграції з YouTube, тому що якраз це мовне питання дуже сильно розмивало кордони, і контент, який створювали українські креатори, але російською мовою, дуже часто йшов на російський ринок. Для мене це з чотирнадцятого року було вже неприйнятним, тому я просто обходила стороною. Я не знаю всі ці популярні шоу, які там любили раніше дивитися в російському, ну, російськомовні або з російського ринку тощо. І тому я обходила стороною YouTube, я його не розуміла, аж поки він не почав проявлятися як україномовний і український YouTube з українськими і україномовними креаторами. Потім я почала дивитися, мені сподобалося те, що тут можна довго про щось розмовляти, довго щось розказувати, дискутувати в коментарях. Коменти на YouTube – це просто для мене винос мозку. Я такого взагалі не бачила. Серйозно, осмислені на декілька абзаців, з хейтом, без хейту, підтримка, зауваження, коментарі. Це все дуже круто, дуже цінно, тому що це, по суті, рушій поступу. Фідбек, зворотний зв'язок, так? І я почала в це закохуватися, занурюватися. І в результаті ось з січня по липень я всотувала в себе все, що нам пропонує україномовний YouTube, зокрема по тим темам, які мені до душі. Але в усьому цьому маскульті, про який я говорю, я намагаюся нести ще частинку себе. А це оце моє душне бажання дивитися в корінь речей і причини того, чому все так стається. Тобто наліт такого, такого критичного мислення, якщо це можливо. Для мене важливо розуміти, що формує нас як суспільство, що формує наше мислення, патерни поведінки, нашу адженду, тобто наш, ну, дискурс, в якому ми живемо. Чому так стається? Воно не відбувається ні звідки і не дівається в нікуди. Розумієте аналогію, яку я навожу зараз? Сподіваюся, що так, але вірю, що так і є. І тому мені цікаво досліджувати, звідки береться все, що нас оточує, звідки беруться у нас в головах ті чи інші думки. Мені цікаво спостерігати, як розвиваються соцмережі під впливом тих чи інших тем. Або навпаки, як соціальні мережі впливають на ті чи інші серіали, кіно, пісні. Навіть стратегії зараз просування музичних продуктів дуже сильно помінялися з огляду на те, що зробило з індустрією ті самі там TikTok і Reels. Це дуже цікаво. І саме ось це зерно я намагаюся нести в своєму контенті. Тому тут буде, звісно, там моє прочитане, якісь лампові вложики, ще щось. Але акцент я хочу зробити саме на причинно-наслідкових зв'язках. Чому сталося так? Або, наприклад, один з роликів буде присвячений сприйняттю, а не скажу, але декілька роликів буде точно присвячено тому, як наявність тих чи інших стереотипів в маскульті впливає на сприйняття, на образ загальних якихось дуже глобальних процесів. Наявність усієї цієї аналітично-критичної складової в контенті не означає, що я краще за всіх все знаю. Я, скоріш за все, знаю набагато менше. Це не означає, що думка іншої людини, яка не збігається з моєю, погана думка. Я так не думаю. Я поважаю думки інших людей, зокрема, якщо вони обґрунтовані, і, зокрема, якщо вони не ображають ні почуття, ні думки інших людей. Тобто, якщо там нема хейт-спічу, якщо там нема прямих якихось образ, погроз тощо, і це обґрунтована думка, клас. Го в діалог, го в диску-, в дискусію. Теми, які ви вже можете знайти на моєму каналі. Звісно, це буде присвячено в основному рекламі, фільмам, серіалам, фотографії та книжкам, але в цілому будуть ще всякі різні інші штуки. Будуть додаватися як спешали, я не знаю. В основному те, що вже можна знайти, це, наприклад, рубричка «Книга краще». Перший випуск був присвячений Колін Гувер, другий буде присвячений одній дуже класній книзі і класному серіалу, які мені дуже близькі по вайбу. Уже наступний ролик буде саме про це. Дочекайтесь наступного тижня, побачите. В цій рубриці я порівнюю екранізацію з першоджерелом. Мені дуже і дуже цікаво відкривати для себе дедалі більше екранізацій книжок і порівнювати цікаво. Чому? Тому що це, знаєте, поєднання непоєднуваного, того, що нам розказується, і ми самі пропускаємо через призму свого сприйняття на папері, і того, що нам показується крізь призму там персонажів, які вже візуалізовані і відіграні акторами. Це дуже круто.
Порівнювати, поєднувати і оцінювати. Тому ця рубрика тут буде постійно, тим більше, що нещодавно я відкрила для себе так багато книжок, які реально були екранізовані, а я про це навіть не знала. Я обов'язково про це зроблю ролик. Ще одна рубричка – це «Що не так?». Що не так з новинкою кіна або серіалу? Мені дуже подобається дивитися все нове. Я стараюся не навішувати шори собі і нікому іншому, і дивитися, навіть якщо це кіно, яке не в моєму жанрі, або як, наприклад, з Вороном, якщо це, я була на сто відсотків впевнена, що це не буде хороший ремейк, що так і виявилося, я все одно подивилася, щоб скласти враження і подумати над тим, чому це хороший ремейк, чому це поганий ремейк, як в випадку з Вороном, і так далі, тому подібне. Мені надзвичайно подобається осмислювати побачене. Також одна з постійних рубричок у нас буде реклама в маскульті, тобто це і продакт-плейсменти, це і підходи в рекламі, чи могло так бути в реальному житті. Я буду завжди говорити з позиції людини, яка в рекламі працює дванадцять років плюс і щось в цьому вже могла побачити в якості свого досвіду та експертизи. Це не означає, що моя думка є найкращою, найліпшою, я там найкрутіша, це далеко не так. Але просто хочеться дивитися на те, як представляється собою реклама в маскульті. Тим більше, надзвичайно круто те, що вам зайшла ця тема. Я отримала велику кількість запитів на розгляд різних серіалів, і один з них це буде, звісно, Mad Men. Просто там надто багато матеріалу, щоб видати це дуже швидко. Мені здається, знадобиться пару місяців, щоб підготувати хоча б по одному сезону розгляд того, що там відбувалося. По ходу п'єси будуть додаватися якісь спецтеми. От був влог про подорожі Україною. Буде скоро ще один тревел-вложик, сподіваюся, вам зайде. Також, коли настане трішечки більше, десь п'ять тисяч, я так думаю, я запущу певну анкетку такого зворотного зв'язку, де ми з вами зможемо знайти нові теми для каналу, які будуть в першу чергу цікаві саме вам. Цінності, які я тут хочу <laughs> не те, щоб вам нав'язати, але принаймні взростити і, ну, поширювати. Це повага до думки інших. Я думаю, що це не складно. Нетоксичне ставлення до думки інших, намагання відійти від стереотипів і подивитися на речі в їхній суті. Не буду на цьому довго зауважувати, тому що це навряд чи дуже цікаво. Набагато цікавіше там дізнатися щось, я не знаю, про мене, можливо, як авторку, я сподіваюся дуже на це в цілому. Тому, щоб зробити це відео трошки більш динамічним, розкажу про івент, на який нещодавно ходила. Це була книжкова країна на В Д Н Г, книжковий фестиваль. І коротко скажу про свої враження. По-перше, масштаб, класно, великий фестиваль, є що поробити, є що подивитися, є що придбати. Локація класна, я люблю В Д Н Г, особливо восени, там можна і фотосети провести, можна з друзями відпочити, з собакою погуляти, кави смачно попити, що завгодно. Я навіть придбала сім книжок, три з них готова вам показати. Покажу художку, тому що це мій маст. Вирішила зробити собі трохи боляче і придбала собі мою темну Ванесу. Це відповідь на Лоліту, як мені здається. Ну, ви бачите, мені лишилось трошечки, це за одну добу я прочитала, і от сьогодні я її доб'ю.
Як мені здається, це відповідь на Лоліту, відповідь на сучасні явища в суспільні. Тут є відповідь на рух MeToo, тут також є згадки про масові стрілянини в школах Колумбайн, тут згадується неодноразово. Багато всього цікавого. Я знала, про що ця книга, тільки не знала, що вона мене настільки захопить. Колись, можливо, зроблю огляд, тому що є декілька історій, які вже показані в фільмах, вони не є екранізаціями, але є дуже подібні історії, які вже виходили навіть після виходу цієї книжки. Тому так, моя темна Ванеса, сьогодні я тебе дочитаю, моя темна Ванеса. Наступна – це Джулія. Джулія – це, по суті, дев'ятнадцять вісімдесят чотири, все те саме з погляду головної героїні Джулії. Мені стало цікаво це тим, що як мінімум нащадки Орвелла не просто дали добро, а сказали, що типу їм це зайшло, вони це приймають, це хороше продовження власне лору світу, який придумав Орвел. А я фанатію від антиутопії, я фанатію від дев'ятнадцять вісімдесят чотири, очевидно, тому мені стало дуже цікаво, я давно хотіла цю книжку, і нарешті я її побачила, я не втрималася. І, звісно, я пішла шляхом мас-маркета максимального, хоча це все мас-маркет, але того, що зараз, так би мовити, на піку популярності, тому що ця книжка вийшла з друку буквально місяць тому, напевно. Бачите, вона навіть у мене ще в плівці. Це Рут Веа, та дівчина. Я нічого у неї не читала, тут красивий зріз, мені подобаються книжки з красивими зрізами. Я знаю, що хтось скаже, що це дуже цікаво, хтось скаже, що якщо читаєш одну будь-яку її книжку, це топ, але якщо починаєш читати багато, то починаєш розуміти її патерн, хід думок, і тому тобі стає легко все передбачити. Я ніколи не переживала від того, що я передбачаю фінал, або не передбачаю, іноді я настільки неуважно можу читати, що я щось пропускаю. Це рідко бувало, буває. Але я не наважилась, не наважилась, тому що, ну, знаєте, коли про щось дуже багато говорять, у тебе накопичуються великі очікування, потім вони можуть дуже голосно розбитись об реальність. Тому я відкладала, відкладала, але тут уже побачила, думаю, окей. В цілому, оце три такі художечки, які я купила, але я зараз дочитаю Ванесу і буду дочитувати те, що я не дочитала перед тим. А це Рекурсія Блека Крауча. Я її дуже довго чекала, був gap, затримка, точніше, в друці. Я почала, я навіть не знаю, скільки я прочитала. Треба дочитувати, але, чесно кажучи, я очікувала більшого від самої мови автора. Вона мені здалася дуже такою побутовою. Це непогано, просто, знову ж таки, очікування і реальність. Це не вище, нижче, це мій е, must-read <laughs> на цей рік. Я не знаю, нафіга спочатку брати мою темну Ванесу, а потім Сільвію Плат. Ну, я думаю, ми... Ми справимось, ми справимось, ми справимось. І останнє, що я ще зараз читаю, і оце от такі три книжки, які я прям мушу добити, ну як, дві. Крауча я швидко дочитаю, а оце Американа, це нігерійська авторка, і це надзвичайно цікава історія. Але, бачите, я її читала там протягом трьох днів і прочитала якісь нещасні сто п'ятдесят, напевно, сторінок. сто, ні, сто п'ятдесят п'ять сторінок. У неї надзвичайно повільний темп. Я не знаю чому. Мені дуже подобаються такі історії. Надзвичайно, це абсолютно моя книжка, але вона так довго читається, що це просто капець. І останнє, що я хотіла вам на сьогодні показати, це мій прекрасний песик. Його звати Бато. Це ще одне доведення того, що я помішана на маскульті, тому що, я не знаю, чи ви в курсі, але Бато – це один з персонажів Ghost in the Shell, на честь якого названий цей прекрасний японський пес. Сподіваюсь, що це... Так. Сподіваюсь, що це наше знайомство пройшло вдало і що ви зрозуміли, знімати з песиками це не так просто, як може здатися, тому що у песиків є свої бажанки, свої потреби. Дьо, мій солодкий песик. Сподіваюсь, що цей ролик дав більше контексту, хто я така, хто та душніла, чому вона постійно розказує нам і не може сама спокійно дивитися ті фільми і серіали, як нормальні люди. Сподіваюсь, деякі пазлики у вас склались, сподіваюся, ви будете дивитися далі і підтримувати мій канал. Мені це надзвичайно важливо. Я надзвичайно також вдячна, що ви подивилися цей ролик. Рада знайомству. Нагадую, що буду вдячна за коментарі конструктивної критики та підтримки. Також дякую вам за ваші підписки, реакції і ставте дзвіночки, щоб не пропускати майбутні відео. Або щоб бачити їх першими. Ще раз вам всім дякую. Ми з Бато йдемо щось робити. Та? Робити ковер до цього відео. Так. Тому що вся ставка на тебе, собакін. Якщо тебе захейтять, ну то я вже не знаю, що. Закриваємо YouTube, правильно? Сонечко таке. Всім па-па!